Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду тушкувати капусточку, ну і покажу вам. Можливо, комусь буде цікаво. Так, капусточку мені треба нашаткувати, чи нарізати, чи на таку шатківничку, чи ножем, як кому зручно. Значить, у мене капустинка і тут ще четвертинка така невеличка є. Капустина не дуже велика, така середня. Це я зараз пошаткую, але перед тим в мене буде куряче філе, м'яско. Можна свинину, можна те м'ясо, яке хто полюбляє. Ну, сьогодні у мене філе куряче. Так, філе я помила і зараз буду нарізати шматочками, які мені подобаються. А ви наріжете такі, які вам до вподоби. Так, як хто полюбляє. Хто більші, хто меншенькі шматочки, це вже таке діло кожного. Ось так. Такі чуть брусочки, наче роблю. Все, підготовляю м'яско. Так, підготувала м'яско. Тепер беру ось такий чавунчик, лию сюди трішечки олії, мілілітрів 50. Відправляю м'яско. Так. І тепер ставлю на вогонь трішечки обсмажитись, трішки. Так, іду, ставлю на вогонь. За бажанням м'яско можна чуть підсолити, підперчити, якщо бажаєте, а якщо ні, то потім вже разом з капусткою все доведеться до смаку. Поки в мене обжарується там м'яско, я підготую капусточку. Зараз я її нашаткую і покажу далі. Так, капустка вже підготовлена в мене. Додаю сюди морквочку. Так, далі солю за смаком. Приперчу тут же. Так.
Можете додати спеції, кому які подобаються, це вже на ваш погляд. Так, трішечки додам цукру, обов'язково це для смаку. І додаю чуть оцту для кислиночки. Можна лимонну кислоту, як вам подобається. Так, тепер трішечки рукою все розмішаю і капусточку отак примну чуть-чуть, злегка. Можна сюди і цибульку додати, у мене ось уже приготовлена, але я буду відправляти до м'яса. Зараз чуть м'ясо обсмажиться, додам туди цибульку на хвилинку і потім уже буду закладати капусточку. Зараз я це все гарненько розмішаю. Так, готово. Так, ось так злегка я обігнала м'яско. І тепер сюди додаю підготовлену свою цибульку. І зараз буквально одну хвилиночку протушкую і буду вже закладати капусточку. Так, і тепер закладаю сюди капусточку свою підготовлену. Закладаю і перемішаю. І ось так перемішаю, і нехай тушкується. Так, капустка моя вже у чавуні. А тим часом я беру ось, в мене моя домашня борщова заправка. Тут у мене, ну, ложок 3 столових буде заправочки. Дуже вона смачнюща. Хто дивиться мене, можливо, ви бачили, я показувала, як я на зиму заготовочки робила цю заправочку. Дуже-дуже смачна. Вона найкраща з усіх, ця борщова заправка. Я їх уже пробувала і таку, і сяку, ну ця найсмачніша. Так, додаю сюди у цю борщову заправочку ще один отакий пакетик пасти томатної. В кого немає такої борщової заправочки, ну, візьміть два пакетики таких пасти томатної чи 2 столових ложки, як там у кого виходить. Так. І долию сюди, ну, мілілітрів 100 водички звичайної.
Ну, залежить від того, яка капустка, суха, дуже чи не дуже. Водички можна завжди долити, якщо це потрібно. Так, розмішала томатну пасту, водичку і заправочку. І відправляю також у чавун до капустки. Так, виливаю сюди. І зараз гарненько знову все розмішаю, прикрию кришечкою і нехай тушкується. За смаком ви можете спробувати, що потрібно додати. Це завжди можна чи по солі, чи кислоти, що не вистачає, можна у будь-який момент додати, вивести за смаком, так як вам смачно. Так, стушкувалась моя капусточка. Десь хвилин 35 вона у мене тушкувалася на середньому вогні. Гарненько все втушкувалось і така смакота вийшла. Все, ось така смакота готова. З м'яском тушкована капусточка. Дуже смачно, саме так, як я вам показала. Хто так не готував, спробуйте за моїм рецептиком. Обов'язково вам сподобається. Для любителів капусточки це саме те, що потрібно. Дуже-дуже смачнюща капусточка виходить. Отож, готуйте, пробуйте, спеції можете додавати, які вам подобаються. Можна лавровий листочок додати, я не додавала сьогодні. За смаком обов'язково куштуйте і виводьте за смаком. Хто полюбляє кисліше, хто солодше, хто солоніше. Смакуйте, пробуйте і виводьте за смаком, який вам до вподоби, як вам смакує. Отож, дівчаточка, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.